Тимофій Бондарчук з Житомира вірить, що років через п'ятдесят буде побудовано вигадану ним модель малогабаритного пасажирського корабля. Однією з його переваг є екологічна безпечність.
Він не спричиняє викидів С О два у повітря, так як працює на електроенергії. При нестачі електроенергії, яка знаходиться в акумуляторах, вона поповнюється за допомогою сонячних батарей. Також корабель може для руху використовувати енергію вітру.
Цікавляться транспортним моделюванням і дівчатка. Руслана Степанюк з Новограда-Волинського змайструвала історичну модель вікінгів «Корабель «Дракон».
Я представляю модель Дракар. Це, ну, колишня ще модель, її, нею користувалися вікінги. Вона в перекладі означає корабель-дракон, оскільки ці вікінги, вони коли направлялися, то в передній частині вони розміщували голову дракона, що означало високий статус власника моделі. Проте, коли вони наближалися до дружніх народів, то ця голова знімалася, тому що вважалося, що вона може відлякати добрих духів.
Воєнні дії на сході нашої країни спонукали Дмитра Бондаренка з Коростишева сконструювати модель уявного багатоцільового авіаційного комплексу «Укроп-один». Юний авіаконструктор вірить, що його розробка допоможе подолати ворогів.
Зліт укропа здійснюється е, вертикально. Після е, набору висоти п'ять тисяч метрів бортовий комп'ютер вмикає два прямоточно реактивні турбореактивні двигуни, які працюють на рідкому водні.
Як зазначив керівник гуртка Бердичівського центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова Сергій Ревізов, останнім часом зросли патріотичні настрої дітей, і їх все більше цікавить конструювання моделей саме української техніки з українською символікою.
У нас була підводний човен Запорожжя, от всі хочуть робити Запорожжя, всі хочуть робити, є така берегова охорона, катери. Тобто вони захватуються тим, всім тим, що в нас є в нашій державі.
Володарі найкращих робіт отримали дипломи обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді.